І всім привіт! Ви на каналі Lucas_Top. І сьогодні ми будемо перевіряти подарунок від моєї подруги. Перша частина. Давайте відкриємо його. Тут треба, треба ім'я підписати. Я підписав. Цікаво, що тут. Так. Це загадка. Але ми її потім зробимо. Це дуже прикольно. Так, що ще є тут? Дивіться, якась секретна. Давайте відпаку... розпакуємо. Дивіться. Так, що ще тут є? Так, тут треба підписати, який у мене є. <clears throat> Тепер ми маємо це клеїти. Беремо клей. Закриваємо. Тут ще щось є. І отакий от кристалик сердечко.
І це все. Дивіться, що в нас вийшло. А оце от ми зараз і зробимо. І дивіться, що в мене вийшло. Ось. Я дійшов до сюди. І кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!